Вона приїхала до Франції як дружина дипломата, а натомість стала американською іконою кулінарії. Джулія Чайлд довела, що ніколи не пізно знайти своє покликання, навіть якщо ти починаєш щось абсолютно нове після сорока років. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали Зе Ес У і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Пасадені народилася Джулія Каролін Маквільямс у привілейованій сім'ї з необмеженими можливостями. Батько – випускник Принстона і успішний інвестор у каліфорнійську нерухомість, мати – спадкоємиця паперової імперії Вестонів із Массачусетсу. У дев'ятирічному віці під час сімейної подорожі до Тіхуани в Мексиці Джулія скуштувала свій перший салат «Цезар». І не будь-де, а в ресторані самого винахідника Цезаря Кардіні. Напевно, я одна з небагатьох людей, які бачили справжнього Цезаря Кардіні, котрий готує свій салат, згадувала вона. Батьки були в захваті, коли сам веселий Цезар підкотив візок до столика і приготував салат перед їхніми очима. У той час салат подавали з цілими листками рослини салату, які треба було їсти, беручи руками. Трохи контроверсійний спосіб, який згодом змінили через скарги клієнтів на брудні від соусу пальці. До речі, на каналі є чудове відео про історію цього салату. Зі зростом майже метр дев'яносто Джулія виділялася не лише статурою, а й амбіціями. У коледжі вона вивчала історію, писала для студентської газети і мріяла стати знаменитою письменницею. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вона поїхала до Нью-Йорка працювати в рекламному відділі престижної меблевої компанії дабл ю ен джей Sloan. Проте доля мала інакші плани. Після переведення до лос-анджелеського офісу її звільнили за грубість у комунікації. Коли Японія атакувала Перл-Гарбор, то Джулія, як і тисячі американців її покоління, помчала до Вашингтона служити країні. Армія і флот відхилили її кандидатуру через зріст, але управління стратегічних служб О С С Office of Strategic Service, попередник Це Ер У, взяло Джулію з радістю. Спочатку вона була звичайною секретаркою, друкуючи тисячі імен на різних бланках. Але незабаром потрапила до секретного відділку екстреного морського порятунку, де взялася за створення відлякувача акул. Це не жарт, акули псували підводні бомби, призначені для німецьких підводних човнів. Команда експериментувала з понад стома різними речовинами і зрештою створила рішення з мідного ацетату і чорного барвника, який пахнув як мертва акула. Ці диски зберігали у тридюймових коробках із металевими сітками, і вони могли відлякувати акулу впродовж шести-семи годин.
Той досвід став її фундаментом: роби корисне, роби чесно і радій процесу. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Джулію послали до Цейлону, нині це Шрі-Ланка, де вона зустріла Пола Чайлда, на десять років старшого за себе колегу з О С С, художника, поета й гурмана. Спочатку він вважав її занадто емоційною, а вона розчарувалася його негарними білявими вусами. Та поступово вони зрозуміли, що кохають одне одне. тисяча дев'ятсот сорок шостого року пара одружилася і два роки по тому переїхала до Парижа, де Пол отримав посаду в американському посольстві. Саме там, у ресторані Ла Курон, Джулія вперше скуштувала справжні французькі страви. "Це було не просто смачно, складалося враження, що я відчула саму душу їжі", писала вона. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Джулія стала єдиною жінкою у своєму класі у всесвітньо відомій кулінарній школі Le Cordon Bleu. Перший іспит провалила, проте її завзятість була легендарною. Паралельно з навчанням вона досліджувала паризькі ринки, розмовляючи з рибалками, пекарями і продавцями фруктів. А під терплячим наставництвом Пола її смак ставав дедалі витонченішим. У школі познайомилася із двома француженками Сімон Бек і Луїзеттою Бертоль, які давно мріяли про книжку французької кулінарії англійською мовою. Разом вони заснували кулінарну школу L'École des Trois Gourmandes – школа трьох гурманок, і розпочали роботу над книжкою, яка змінить американську кухню. Робота над Mastering the Art of French Cooking тривала десятиріччя. Жінки проводили сотні експериментів, адаптуючи французькі рецепти для американських кухонь та інгредієнтів. Джулія таємно надсилала рецепти друзям до США, позначаючи їх як «Top Secret». Навички О С С давалися взнаки. Спочатку рукопис відхилила видавнича компанія Houghton Mifflin, назвавши його занадто схожим на енциклопедію. Проте тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Альфред Ейнопф опублікував сімсотдвадцятишестисторінкову кулінарну біблію, яка миттю стала бестселером. До тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було продано шістсот тисяч примірників. Неймовірний успіх для спеціалізованої кулінарної книги. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, рекламуючи книжку на бостонському телеканалі V G B H, Джулія продемонструвала приготування омлету. Її природність, заразливий сміх і відкритість так сподобалися глядачам, що їй запропонували власне шоу. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року дебютувало The French Chef – одне з перших кулінарних шоу на американському телебаченні. Програма йшла у прямому етері без монтажу, що робило помилку частиною спектаклю. Упав омлет? Нічого, посміємося. Перекинула каструлю? Буває. Шоу транслювали впродовж десяти років, і воно отримало премію Пібоді і Еммі разом із першою премією Еммі для освітньої програми. До середини першого сезону Джулія стала телевізійною сенсацією.
Джулія була неймовірно нетиповою телезіркою, високою, немолодою, з пискляво хрипким голосом, який стрибав по октаві. Та саме її справжність і безстрашність перед помилками зачарували мільйони американців. Вона показала, що кулінарія – це не стерильний процес, а живе мистецтво. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у прямому етері зірка поранила палець. Заклеїла пластирем і продовжила готувати, наче нічого не сталося. Звична ситуація для домогосподарки. Але американське телебачення такого собі не дозволяло. Saturday Night Live згодом пародіював цей випадок, а Джулія сміялася разом із усіма. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли вона працювала над The French Chef Cookbook, Джулії діагностували рак грудей. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року їй зробили мастектомію. У своєму щоденнику лаконічно записала: «Ліве персо геть». За свою кар'єру Джулія написала майже дванадцять книжок, знялася в десятках телешоу і заробила понад мільйон доларів, чималу суму для того часу. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років основу її прибутків становили лекції, майстер-класи і серіали, які виробляла її власна кулінарна команда. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року співзаснувала Американський інститут вина і їжі, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого – фонд Джулії Чайлд із гастрономії і кулінарного мистецтва, який досі підтримує молодих кухарів і дослідників. двохтисячного року Джулія отримала орден Почесного легіону, найвищу французьку відзнаку, а дві тисячі третього – американську медаль свободи за просування освіти про їжу як культуру. Цікаво, що французька кухня – це не перша гастрономічна закоханість Чайлд. Мало хто знає, та Джулія вперше закохалася не у французьку, а в китайську кухню. Під час служби в О С С у Китаї вона відкрила для себе місцеву кухню. Китайська їжа була чудовою, тож ми їли поза домом так часто, як тільки могли. Саме тоді я зацікавилася їжею, згадувала вона. Цей досвід, можливо, й заклав основу для її майбутньої кулінарної кар'єри. тринадцятого серпня дві тисячі четвертого року, за два дні до свого дев'яносто другого дня народження, Джулія Чайлд померла через ниркову недостатність у своєму домі в Монтесіто, Каліфорнія. Востаннє вона поїла французького цибулевого супу, символічно для жінки, яка присвятила життя французькій кулінарії. дві тисячі дев'ятого року вийшов фільм «Джулі і Джулія» з Меріл Стріп у головній ролі, а дві тисячі двадцять другого – серіал Ейч бі о «Джулія». Незважаючи на популярність фільму «Джулі і Джулія», Джулія ніколи особисто не зустрічалася із блогеркою Джулі Пауелл, яка готувала за її рецептами. Ба більше, Джулія публічно заявила, що не потребує блогу Пауелл і вважає, що та не видається серйозною кухаркою. Але найкраща пам'ять про неї у мільйонах кухонь, де люди досі готують за її рецептами і філософією. Робити з любов'ю, не боятися помилок І завжди використовувати справжнє масло. Під час зйомок серіалу Baking with Julia «Печемо зі Джулією», який тривав упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років, Джулія використала фантастичні сімсот п'ятдесят три фунти масла, це понад триста сорок кілограмів. Цей факт не мусить дивувати, адже вона була відома своєю любов'ю до масла і навіть мала троянду жовтого кольору, названу на її честь – Julia Child Butter Colored Rose. Джулія Чайлд довела, що можна знайти своє покликання в будь-якому віці, що автентичність цінніша за досконалість і що добра їжа – це не просто споживання, а спосіб об'єднувати людей і робити життя смачнішим.
So that's all for today on The French Chef. This is Julia Child. Bon appetit.